Мої вітання. Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог, трихолог і спеціаліст хірургічного відновлення волосся. В цьому відео я хочу поговорити з вами про те, скільки в Україні коштує трансплантація волосся в залежності від ступені втрати волосся. Давайте розглянемо три сценарії. Перший сценарій – це коли у вас є е, невеличка стадія прорідіння волосся, це, можливо, друга, третя стадія, це такі глибші лобні залисини, можливо, трішки прорідіння в зоні маківки. Другий сценарій – це коли ми маємо справу з більш просунутою стадією втрати волосся, це, можливо, вже буде така пізня третя, четверта стадія, на якій вже буде необхідно пересадити дещо більше, можливо, дві-дві з половиною тисячі графтів. І третя стадія, коли ми маємо справу з таким майже тотальним випадінням волосся в андрогензалежній зоні, і говоримо вже про п'яту, шосту стадію, і може навіть сьому стадію випадіння волосся. Отже, для першого сценарію ми будемо говорити про те, що нам буде потрібно десь приблизно тисячу двісті, можливо півтори тисячі графтів, і відповідно, якщо підрахувати це в е, вартість з урахуванням ціни за графт, з урахуванням певних е, моментів по забезпеченню процедури трансплантації волосся, е, деяких аналізів, то можна вивести суму, яка буде приблизно еквівалентна двом тисячам доларів за процедуру трансплантації волосся в першому сценарії. І зазвичай ця процедура, її буде достатньо для того, щоб це питання закрити. За умови супутнього медикаментозного лікування, можливо, більше проводити в майбутньому трансплантації не буде потрібно. Якщо ми говоримо про другий сценарій, коли мова йде про більш пізню стадію випадіння волосся, наприклад, там четверта стадія або близько того, і нам потрібно пересадити більше, наприклад, дві-дві з половиною тисячі графтів, то треба розуміти, що це та кількість, яку зазвичай ми можемо безболісно забрати з донорської зони за одну процедуру. Якщо ми будемо пробувати забирати більше, не завжди це технічно можливо. І відповідно, якщо в грошовому еквіваленті, то приблизно за дві з половиною тисячі графтів з урахуванням додаткових аналізів, забезпечення, перев'язок, то така процедура може коштувати порядка трішки більше, ніж три тисячі доларів в еквіваленті. І якщо говорити про третій сценарій, коли мова йде про високу ступінь втрати волосся, коли потрібно пересадити чотири, п'ять, а іноді більше тисяч графтів, то основний момент полягає в тому, що такі трансплантації потрібно робити в два етапи.
Чому саме так? У нас є окреме відео на цьому каналі, ви можете з ним ознайомитись, але якщо коротко, то скажу, що такі великі кількості забирати з донорської зони за одну процедуру це не зовсім безпечно і для забезпечення цілісності графтів у донорській зоні, а також для гарного приживлення цих графтів в зоні реципієнтній. Відповідно, якщо ми говоримо про дві сесії по дві-дві з половиною тисячі графтів, то приблизно вони обійдуться пацієнтам в порядка шість тисяч доларів в еквіваленті. Але вже традиційно хочу сказати про те, що трансплантація – це той метод, який не впливає на подальшу втрату волосся. І якщо в реципієнтній зоні у вас є певна кількість волосся і ви хочете його максимально зберегти, не забувайте, будь ласка, про медикаментозне лікування. Це ті методи і засоби, які дозволять максимально зберегти волосся і зробити так, щоб вам більше не потрібні були додаткові трансплантації, і це додатково зекономить ваші кошти. Я ж хочу подякувати вам за увагу. Дякую, що подивились це відео. Приходьте до нас на канал ще.